Привіт! В цьому відео ми поговоримо про створення коментарів, а також навчимося створювати meta-теги для опису нашого вебсайту. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Спершу давайте поговоримо про створення коментарів. Взагалі коментарі вони є в будь-якій мові програмування, як в мові H T M L, так і в мові JavaScript, Java, Python і так далі. Ну і за допомогою коментарів ви можете просто описувати певний кусочок вашого коду. Такий опис він буде зручним як для вас, якщо ви зайдете в ваш проект через декілька місяців чи років, наприклад, то ви з-, відразу зрозумієте, що у вас відбувається. Так і такий опис буде зручним для інших розробників, які просто будуть розуміти, що і де у вас відбувається. Ну і для створення коментаря нам потрібно прописати от що. Ми прописуємо кутову дужку, е, далі ми прописуємо знак оклику, прописуємо два дефіса, і далі мені програма ще відразу дописала якби закінчення цього коментаря. Закінчення коментаря — це також два дефіса і також кутова дужка. Все, що ви ось тут пропишете, це все буде вважатися саме коментарем. Тобто, якщо я таке пропишу та збережу весь цей файл, а далі оновлю сторінку, ви помітите, що оце слово комент, воно ніде ось тут не відображується. Тобто коментарі, вони існують лише для програмістів, і ви ніяких не зможете побачити на самій кінцевій сторінці. Знову ж таки, коментарі вони зручні як для нас, так і для інших розробників, адже за допомогою коментаря ми можемо описати, що, е, ось тут, наприклад, іде такий-то код, там-то такий-то код. Ну просто це як, е, додатковий опис для нас, щоб ми потім розуміли, що тут у нас взагалі відбувається. І ось такі коментарі ви можете їх описувати будь-де. Я наразі їх описав, описав в тегі body, але ви можете їх також і в head прописати, ви можете їх просто в H T M L прописати. Ну, будь-де ці коментарі вони можуть бути. Після того, як ви оновите сторінку, все одно всі ці коментарі вони не будуть відображені, ну і будуть вони просто лише знаходитися в коді, ніде більше вони не будуть показані. Але, е, відразу скажу, що з, з досвіду знаю, що, е, коментарі зазвичай прописуються лише в тегі body, адже всі інші оці H T M L теги, вони і так зрозумілі, ну і для них не потрібно якби описувати якийсь додатковий коментар. Е, тому я також залишу лише тут в тегі body. Також ще варто відмітити, що коментар він може бути записаний в декілька рядків, тобто я тут можу прописати ще, наприклад, комент, ну і все це воно ніколи не буде відображено на сторінці, все це буде вважатися виключно коментарем. Тепер трохи інформації щодо мета-тегів. Дивіться, ми вже один meta tag тут прописали, за його допомогою ми встановлюємо кодування на самій сторінці, і додатково ми можемо тут прописати ще декілька інших мета-тегів, які будуть описувати характеристики самої цієї сторінки.
Тут важливо відмітити, що всі ці метатеги, які ми з вами зараз будемо прописувати, вони по факту не будуть показуватися кінцевому користувачу. Тобто ось тут на сторінці вебсайту всі ці метатеги, вони не будуть відображені. Але ці метатеги, вони зручні, коли ми хочемо якось просувати наш вебсайт. Тобто тоді ми в метатеги вказуємо якийсь опис нашої сторінки, ми вказуємо якісь ключові слова нашої сторінки, ми вказуємо автора сторінки та вказуємо безліч іншої певної інформації. Тобто метатеги, вони не, не показуються кінцевому користувачу, але вони дуже зручні, якщо ми хочемо просувати наш веб-сайт. Тоді ми вказуємо в них інформацію про наш сайт, і просування сайту вже буде йти трохи краще, аніж без них. І от давайте ми дійсно пропишемо тут деякі метатеги. Вони всі можуть йти в будь-якій послідовності, тобто я можу і тут прописати meta tag, можу і ось тут його прописати, це не важливо. Головне просто, щоб вони десь тут були. Ну і, до речі, так, вони можуть бути і після title, це також нормально, ну тобто тут немає якоїсь певної послідовності. Як хочете, так їх і прописуйте. Головне, щоб вони були в тегі head. Так от дивіться, ми давайте пропишемо з вами ще один meta tag. Всі вони починаються з ключового слова meta, і всі вони є одинокими тегами. Тобто не потрібно ставити закриваючий H T M L тег, ні, ми просто прописуємо слеш углова дужка, і на цьому якби все. І тут ми з вами вказуємо атрибут name, в ньому ми прописуємо, що конкретно ми будемо встановлювати. Ну, наприклад, я буду вказувати тут автора сторінки, а також прописую тут атрибут content і в ньому вже вказую значення. Ну, тобто тут логічно прописати саме автора сторінки, це може бути просто назва компанії, ви можете написати своє ім'я і так далі. Я, наприклад, давайте просто тут умовного Джона напишу, це буде автор моєї сторінки, наприклад. Далі ми можемо створити ще один meta tag. Ми давайте тут також пропишемо name і вкажемо значення як description. Тобто цей meta tag, він буде відповідати за невеликий опис нашої сторінки. Тут також ми прописуємо content і вказуємо значення, тобто опис самої цієї сторінки. Наприклад, я пропишу тут просто small description, тобто маленький опис. І такий meta tag, як description, він зазвичай часто використовується при S E O-оптимізації сайта. Тобто, коли вам потрібно оптимізувати сайт для пошукової видачі, ви використовуєте оцей тег description, і в ньому ви просто якби вказуєте невеликий опис конкретно цієї сторінки вашого веб-сайту. Ну, це вже більш тема до S E O, там вже правильний текст тоді підбирається, якби щоб воно трохи краще просувалося. Але просто логіка в тому, що за допомогою цього meta tag ви вказуєте такий невеликий опис вашої сторінки. Додатково ще можу, можу сказати те, що коли ви заходите в Google і пишете будь-який запит, і пізніше вам видаються сайти, то біля кожного сайту там іде назва, а також знизу йде певний текст, певний опис. Так от, оцей певний маленький опис, він якраз береться з оцього meta name description. Тобто те, що тут ви пропишете, пізніше воно буде показуватися в Google, коли люди будуть шукати певну інформацію або просто будуть шукати ваш веб-сайт.
Ну, додатково ще можна тут прописати такий meta, як е, keywords, записується він таким чином. І keywords – це ключові слова, тобто тут ви можете прописати просто, ну, щось на кшталт тегів або ж ключових слів для вашого сайту. Наприклад, ваш сайт, він займається, ну, нехай там автомобілями, отже, ви тут можете прописати car, ви тут можете прописати auto і так далі. Просто якісь ключові слова, які будуть підходити під ваш оцей веб-сайт. Ну і кожне нове слово, воно прописується через кому, також пробілів можна тут не ставити. Ну, це буде просто зайвим. Хоча, якщо поставити, ніякої проблеми в цьому не буде. Оці останні метатеги, які я тут дописав, а саме оці три даже метатега, це все більше відноситься до S E O-оптимізації сайту. І наразі, ну от давайте я даже збережу це все, оновлю сторінку, і наразі ми ніяк не можемо побачити, що ми ось щось хоча, хоча б дописали, воно ніяк в нас тут не відображується, але повірте мені, за допомогою оцих метатегів ви просто описуєте якби сторінку, для пошукових роботів ви її описуєте, ну і пізніше таку сторінку буде простіше просувати в пошукових системах, а також коли от ваша сторінка десь буде відображуватися, то дані стосовно вашого сайту будуть братися виключно з оцих метатегів. Ну і звісно, щоб просто вже подивитися, що ми їх додали, ми давайте відкриємо з вами перегляд коду і побачимо, що дійсно для цієї сторінки в нас є певний тут код, і в цьому коді в нас є оці всі метадані. Просто конкретно на самій сторінці ці метадані, вони ніяк не відображуються. І в майбутньому ви насправді будете знайомитися ще з більшою кількістю різних метатегів. Всі вони знову ж таки будуть просто описувати певні характеристики вашого сайту. Наразі, я думаю, нам вистачить і ось таких класичних, стандартних, якби, оцих метатегів, які просто описують головні характеристики веб-сайту. Ну а в майбутньому, по схожому принципу, ви зможете додавати і інші різні метатеги. Ну що ж, на цьому наше відео підходить до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою Telegram-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!